Як у Луцьку за схему переправлення судили, подробиці резонансної справи. Вершина наглості. У що перетворився Волиньвіз під головуванням Кватирка? Купуйте квіти у бабусь. Як і чому бізнесують на квітах пенсіонери. Кантабіле, Василь Зінкевич і орган. Як філармонія Волині ювілей святкувала.
Навіки на щиті у Сошичне повертається полеглий герой Іван Каменчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Життя молодого воїна обірвалося одинадцятого червня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гродівка Донецької області. Про чин поховання буде повідомлено додатково. У Сошичненській громаді провели в останню земну дорогу полеглого героя Івана Теребейчика. Захисник тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження боронив країну на Донеччині та зник безвісти в районі населеного пункту Часів Яр. Довгий час родина не полишала надії, що військовослужбовець живий, але, на жаль, підтвердилося найгірше. Поховали героя вісімнадцятого червня у Святопокровському храмі села Нуйно. Жорстока війна забрала життя захисника з Боратинської громади Михайла Близнюка. Військовослужбовець поліг у бою тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Новоселівка Перша Покровського району на Донеччині. В останню земну дорогу героя проведуть завтра, двадцятого червня, у Свято-Миколаївському храмі села Мстишин об одинадцятій годині. Поховають воїна на місцевому кладовищі. У Смідинську громаду назавжди на щиті повернувся тридцятитрьохрічний захисник Володимир Семенака. Герой тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження загинув дванадцятого червня цього року в районі населеного пункту Червоний Маяк на Херсонщині. У селі Смідин односельці зустрічали траурний кортеж з тілом воїна навколішки та зі встеленою квітами дорогою.
У церкві Успіння Пресвятої Богородиці в Гаразджі вкотре чути страждання і горе за загиблим Віталієм Півчуком. Навколо гіркий плач, стогін та молитви за вічний спокій нашого героя.
Це біда, біда спільна. І треба вшановувати пам'ять таких людей, бо вони це захисники, вони, як то кажуть, боронять, що ми ще тут спокійно лягаємо і встаємо.
Рідні та близькі кажуть, що Віталій добровільно пішов на службу, підкреслюючи його мужність та хоробрість.
І він сам згодився піти забороняти Україну.
Ну, добровольцем був і пішов.
Коли він пішов?
У більше року вже.
Потім пішов, так як добровольцем, казав, що мене будуть ловити. Я піду, буду воювати.
Мене він називав мала. Він казав: мала, я не уявляю, от я їду, і мене витягнуть з буса і завезуть. Ні, я не можу такого допустити, я піду, я піду сам. Це він ніколи не воював. Так, так сталося, що в армії він не був.
В цивільному житті Віталій працював водієм, то перевізником, то водієм-експедитором хлібобулочних виробів, а згодом і став водієм на фронті. Лучанин проходив військову службу в шостому прикордонному Волинському загоні Державної прикордонної служби України, обіймаючи посаду інспектора. Усі в один голос завжди будуть згадувати Віталія як людину, з якого линула воля, як каже сестра загиблого.
Веселий, компанійський, щасливий, завжди усміхнений. Ну, завжди позитивна людина, завжди. Він ніколи не говорив нічого поганого, нічого, ну, про людей взагалі.
Віталік був про шкільні часи, можемо сказати, ми з ним вчилися з першого по одинадцятий клас. Був, ну, живчик, просто був живчик, живий постійно. Він був такий завжди веселий, життєрадісний.
Душа болить, просто душа болить за хорошу, світлу, добру людину.
Ну, це дитячі роки, що кажу, пам'ятаю, що так приїжджав сюди і гралися, товаришували тоді. Ну, до клуба ходили.
одинадцятого червня Віталій Півчук отримав поранення поблизу населеного пункту Строївка Харківської області. Захисник боровся за своє життя, та травми війни все ж забрали його чотирнадцятого червня на сорок третьому році життя. Навколо труни зібрались близькі, які не можуть оговтатись від страшної для них і для України втрати. Рідні, схиливши голови і з болем у серці, моляться за загиблого Віталія. Страшенний біль пронизує всіх та, певно, ніколи не стихне.
Ми завжди підтримували з ним зв'язок. Я не пам'ятаю себе без нього. Все моє дитинство, юність, молодість, ми все, на все було разом. Ми, це мій двоюрідний брат, але я ніколи не вважала його двоюрідним. Він завжди мені був рідним, завжди найріднішим. Це був справжній сім'янин. Він дуже турботливий батько. Він, ну я не знаю, це те, що будуть пам'ятати його рідні, близькі. Він турбувався про все і про всіх, про собак, про котів, дуже любив. У нього була Діна. Він постійно телефонував звідти і казав: Наталка, ти вигуляла Діну, Влада, ти супчик поїла. Ну, я не знаю, для нас це така втрата, що словами це висловити не можна.
Після заупокійної літургії люди провели загиблого захисника в останню путь до кладовища в Гаразджі. Ця земля вкотре приймає свого героя на вічний спокій. Висловлюємо рідним та близьким щирі співчуття. Царство небесне герою. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Згідно з домовленостями у Стамбулі на рідну землю повернули військовослужбовців Зе Ес У у категорії тяжкохворі і поранені. На черговому етапі великого обміну з російської неволі визволено групу захисників з важкими пораненнями та суттєвими проблемами зі здоров'ям. Більшість звільнених перебували в неволі понад три роки. Значна частина з них потрапила у вражий полон під час оборони Маріуполя. Захисники пройдуть всі необхідні медичні обстеження, фізичну та психологічну реабілітації, а також отримають всі належні виплати за час перебування у неволі. У координаційному штабі триває робота і вже найближчим часом готується наступний обмін. Нагадуємо, десятого червня відбувся перший етап обміну полоненими в цій категорії. На батьківщину було повернено шість волинян. дванадцятого та чотирнадцятого червня відбулися наступні етапи обміну полоненими у категорії поранені та важкохворі.
Чоловіка, який незаконно намагався вивезти за кордон колекційні монети на пункті пропуску Ягодин, затримали прикордонники. Серед вилученого – близько тридцяти монет різного номіналу. Жодних дозволів на вивезення культурних цінностей у чоловіка не було. Монети відправили на експертизу, а от чоловікові загрожує адміністративна відповідальність.
У яких лісах замість грибів ростуть мільйони, та так, щоб на всю родину. Певно, у Поліських запідозрило Державне бюро розслідувань і давай трусити головного лісівника Волині Олександра Кватирка. Ще торік відкрили провадження за статтею «Незаконне збагачення». Гучно починали, а на ділі у Кватирка карколомний кар'єрний ріст аж у столиці, а в слідчих, схоже, повний пшик. Печерський райсуд Києва потрохи знімає арешти зі статків, котрі фігурують у розслідуванні. Нагадаємо, ДБРівці вважають, що Олександр Кватирко за останні кілька років ймовірно нажив статків, які перевищили його законні доходи майже на десять мільйонів гривень. Квартири у новобудовах, елітні автомобілі зареєстровані на людей, яким таке майно ніби не по кишені, родичів і близьке оточення посадовця. Принаймні так кажуть слідчі. Поки ДБРівці у цій каламутній воді шукають якісь кінці, пан Кватирко примостився ще зручніш у Києві. Тепер опікується не лише волинськими лісами, а й всією лісовою системою країни, бо досвід, погодьтеся, безцінний. Сьогодні ми вирушили до маєтку дружини одіозного посадовця. Біля воріт виблискує джип. У декларації таке авто не вказане. Ось із воріт вийшов водій із дитиною, посадив в авто і чимдуж звідси. Водій щойно нас побачив, дуже хутко Наступив на педаль газу. Що змінило розслідування Де Бе Ер? А наче й нічого, хіба що шлагбаум забрали. Ще зовсім недавно ось ця дорога, котра веде до маєтку Олександра Кватирка, була перегороджена шлагбаумом. Тут можна було хіба що пройти, а от проїхати, схоже, тільки для обраних. Тепер же бачимо, шлагбаума нема, проїзд відкрито для всіх людей і щойно від маєтку Кватирка від'їхав автомобіль, можливо, вдома і сам Олександр Кватирко. Йдемо, навідаємось.
Абонент тимчасово недоступний. Спробуйте пізніше.
Вдома посадовця ніхто не відповідає, чи то справді нікого немає в маєтку, чи то не бажають спілкуватися із журналістами. Телефонуємо безпосередньо до посадовця.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Номер колишнього головного лісівника Волині не відповідає. Поки ДБРівці розслідують ймовірне незаконне збагачення, кватирковий сусіда ним не натішиться. Аж вернувся до журналістської камери, щоб на всю країну замовити за знаного лісівника слово. Ви до нас вернулись, певно, хочете щось сказати?
Ну, я хочу сказати, що коли тут е, було отак болото, то тоді нікого нема. А як тільки щось десь добре, то зразу всі тут.
Ага. То, то все, все дуже добре робить пан Кватирко.
Ну, зразу. Ну, а що, погано?
То розкажіть, що він доброго робить.
Ну, як що доброго робить? Ну, а що поганого зробив?
Так розкажіть про його добрі справи, добрі діла його. Бо аж поліцію цікавлять добрі справи пана Кватирка.
Ну, тут хай поліцію цікавлять, а сусідів не цікавлять, сусідам все добре.
Можливо, добрі справи Кватирка – то будівництво у заказнику біля Звірова, перекритий доступ до лісу простим людям, масштабні вирубки лісу. Будівництво йде повним ходом, то теж дуже добре в заказнику, який охороняється.
Я там не буваю. Я там не буваю. Я там...
А ви сусід пана Кватирка, він не запрошував вас ніколи?
Я просто сам не хочу.
В, та, в тамтешні ліси?
Я не хочу сам.
У що перетворився Волиньліс після приходу до керма Олександра Кватирка, кажуть, добре видно біля головної будівлі лісівників Поліського лісового офісу. Сьогодні ми на власні очі побачили, що таке прозорість лісової галузі на сім замків від сторонніх очей. Двері у будівлю зачинені, вони не реагують, і зайти всередину будівлі так просто неможливо. Від кого зачиняються у Поліському лісовому офісі? От пробує потрапити всередину і пан Євген. А ви тут працюєте, може?
Ні, колись працював, а тепер на пенсії вже.
А? Може, вам хоча б відкриють?
Може, сподіваються, що вони не пускають.
Ну, бачите, все зачинено, ми телефонуємо, там збивають.
Угу.
Ну, непорядок, непорядок.
А ви як працювали? Двері були відкриті, можна було зайти всередину?
Я до тринадцятого року тут працював, тут двері відкривалися, зачинялися, тут ніяких питань не було. Це з приходом квартирка, тут, тут все помінялося.
В яку сторону?
Ну, як на мене, це не в кращий бік. Хочуть повелівати, хочуть влади мати, хочуть бути значимими, бояться ваших запитань.
Чоловік каже, колись працював тут у відділі охорони захисту лісу. Поки чекає, що йому відкриють, встигаємо поговорити. Лісова галузь до чого зараз іде? На Волині і загалом в Україні?
Іде до приватизації, я вам скажу інше. Діло в тому, що тут корисні копалини ці на поверхні, під землю не треба лізти, їх просто треба брати. А як на мене, то треба, розумієте, дивитися в майбутньому. Бо коли, от, на мій погляд, коли рубали ліс, я прийшов, сосна в сто років, дуб сто шістдесят років. Потім, зараз скажу, в дев'яностому році, приблизно вісімдесят п'ятий рівень стиглості насаджень сосни понижений до дев'яноста років, а в даний час вже сосна вісімдесят років.
Пан Євген чекає, стукає, телефонує, все марно, навіть за поріг не пускають.
Прикро, коли людина стільки часу попрацювала, її не пускають в хату. Ну це, це ж нонсенс, нонсенс. І попробуйте, будьте добрі. От.
А ми пробували вже не раз.
<laughs> Може, треба постукати.
Пенсіонер, колишній колега, вже навіть у вікно стукає, але його для тутешніх посадовців наче не існує.
Добрий день, відкрийте.
Певно, посадовці-лісівники вже так сильно злилися з природою, що вирішили бути невидимими для очей. Одна стіна байдужості.
Вершина наглості, розумієте, це, це не повага, не то, що ну, про яку цивілізацію говорять, цивілізованість суспільства, якась внутрішня культура повинна бути в людей, розумієте, не дивлячись на цього, якусь мужність треба мати хоча б.
Пенсіонер так і йде звідси ні з чим. А от чим завершився наш візит до лісівників, що кажуть ДБРівці про своє розслідування, як знімають арешти з майна квартиркового оточення, якого саме майна, про це вже розповімо згодом. До слова, підозру квартиркові наразі не оголосили. Певно, таки дуже чесний посадовець. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У суді продовжують вивчати подробиці кримінальної справи луцького патрульного, якого гучно затримували дев'ятнадцятого січня на вулиці Чорновола. Тоді ж прокуратура повідомила, правоохоронця викрили на незаконному переправленні та зловживанні службовим становищем.
За даними слідства, правоохоронець прийняв від громадянина одержання неправомірної вигоди за вирішення питання про вплив на посадових осіб, які можуть приймати рішення про надання особі статусу особи з інвалідністю, аби військовозобов'язаний чоловік міг перетнути безперешкодно кордон. Окрім того, упродовж грудня минулого року, січня цього року, він дізнавався для цієї особи про схему перетину кордону із Республікою Молдова, оголосив також про вартість цієї послуги з проставленням штампів на кордоні.
Згодом справа втрапила до суду. Сторона обвинувачення розкрила деталі обвинувального акту. Нібито правоохоронець за місяць до затримання планував схему перетину кордону.
Висунув останню вимогу про передачу йому грошових коштів за вплив з використанням свого службового становища працівника поліції на прийняття рішення особи, уповноваженої виконання функцій держави, а саме за прийняття рішення про надання останньому статусу особи з інвалідністю для можливості отримання відстрочки від призову за мобілізацію або перетин державного кордону.
На черговому засіданні сторони зібралися, аби дослідити відео з того дня, коли обвинувачений отримав кошти. На екрані бачимо, як в авто правоохоронця сідає знайомий. Чоловіки їздять Луцьком, кавують та теревенять на різні теми. Згодом темою розмови стає виїзд за кордон.
Лучше тут. Треба було б їхати, хуя. Скільки ж повиїжджали, сидять там, і роботу мають, і гроші, все, блядь, вже назад повертаються.
Далі ж потенційний клієнт на переправлення дістає кошти та намагається віддати їх правоохоронцю, на що останній просить забрати гроші. А далі все як у кіно – крики, затримання та оголошення підозри. Захисник правоохоронця просить звернути увагу суду на момент саме передачі коштів.
Гроші з'явилися в автомобілі. Нонсенс, ваша честь. От тому от, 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 от дуже цікаво. Він їх забрав. Якщо він їх забрав, і він такий порядний, все остальне, виходить, що? Грошей там не мусило бути. Якщо гроші були там, і автомобіль не знімали, то із гроші якимось чином повернулися назад, ваша честь. Або він ввів в оману мого підзахисного, що він їх забрав. А це, ваша честь, вже зовсім інше кваліфікують його дії.
Зрештою, зауваження захисника обіцяли взяти до уваги. До слова, сам же обвинувачений раніше висловився щодо інкримінованого йому злочину.
Чи зрозуміло вам суть цього обвинувачення?
Так.
Чи визнаєте себе винуватим по пред'явленому обвинуваченню?
Е, Пане судді, я готовий нести покарання е, за злочин, який я вчинив, але не те, що мені інкримінують, не з тими кваліфікаціями. Покази готовий надавати в суді в кінці.
Добре. Як там в журналі відмітити, чи визнається, чи не визнається вам, вами інкриміноване кримінальне правопорушення? Частково. Чи як? Чи взагалі не визнається?
Частково.
Частково.
Вивчити ще залишається чимало доказів – від відео до допиту свідків. Наразі у засіданні оголошують перерву. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Чи не щодня в Луцьку можна зустріти бабусь, що і в дощ, і в спеку сидять обабіч вулиць та за символічну суму дарують настрій людям у вигляді зірваних з власної грядки чи польових квітів.
В яку ціну ромашки?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Так.
Це ви їх самі вирощуєте?
Ні, це в полі. Це є польова квіточка, все польове. Дивіться, о, яка красота.
Вирощуємо на веснянки. На веснянки. Далеко, тридцять, тридцять кілометрів, читайте. Його треба зрізати, оформити і приїхати знову обратно сюди.
І цей п'ятдесят.
І цей п'ятдесят.
Давайте, давайте, три.
Хай буде в радість.
Цей, наприклад, за сто, тому що вже розвелись, квіти розпустились повністю.
Квіти пахучі, дуже красиві, а на додаток кожному покупцю щирі побажання від продавчинь. Та чи все так веселково у їхньому житті? Ми поспілкувалися з бабусями, які насправді змушені продавати плоди своєї праці за кілька десятків гривень.
Скажіть, а чому продаєте? От.
Ну, тому хочеться трошечки до пенсії додати чуть-чуть.
А пенсія яка у вас?
чотири п'ятсот.
Чи вистачає вам пенсії?
Звичайно, що не вистачає. На лікування треба багато. Від серця, остеохондроз, понижений тиск.
Ліки обов'язково купую, це не без, це не без того.
Що оце зароблю, то це маю. <laughs> Це правду кажу, як є.
Скажіть, то ви тут сидите, оце, щоб до пенсії трошки, ну, не підробіток?
Підробіток, так, то підробіток.
Я попрацювала в Укртелеком, працювала тридцять вісім років. І що я заробила? п'ять тисяч пенсії, на що їй вистачає?
Та чи займалися б бабусі таким сезонним підробітком, якби пенсії вистачало, щоб жити в достатку?
Достатку. Мабуть, ні. Тут всі так. О, хто до пенсії, хто виживає так заради тої квітки, то як. Але я рахую, що краще от пойти, як просити когось, як красти, як в нас є. От. Це набагато краще.
Сумну статистику нам озвучує начальниця головного управління пенсійного фонду Леся Неклеса.
Середній розмір пенсії по Волинській області складає п'ять тисяч вісімсот двадцять гривень. Зростання відбулося на сімсот тридцять сім гривень в порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком. На рівні прожиткового мінімуму отримує три відсотки пенсіонерів, тобто це мінімальний розмір пенсії дві тисячі триста шістдесят одна гривня.
Та попри критично низькі доходи та негаразди, навіть наші пенсіонери трудяться та щодня дарують щастя перехожим.
Для радості, щоб була якась радість хоч трошки весняна, літня така, хоч чуть-чуть. Можна й подарити, можна просто хорошу справу зробити.
Тож ми сьогодні не про квіти. Ціна посмішки, плоди щорічної праці і виживання людей похилого віку, і нашої з вами людяності.
Буде перемога, буде все бажання жити далі, будемо боротися, відстроювати, відбудовувати все. Та й отак, мусимо триматись. Ми сильні, ми ж українці, правда? Саме красива нація, хороша.
Самі гарні дівчатка, хлопці-захисники.
Катерина Хмілевська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Останнє приготування до відзначення вісімдесятип'ятилітнього ювілею Волинської обласної філармонії. На сцені фінальна репетиція перед дійством героя та народного артиста України Василя Зінкевича. Свою грандіозну програму співак готував понад десятиліття і невеличкий фрагмент подарував відвідувачам концерту. Та поза лаштунками переживання головної режисерки філармонії, заслуженої працівниці культури України Валентини Москалюк. Жінка підсумовує: вижили і виступаємо попри всі труднощі.
Така установа академічного такого професійного плану, вона вже вісімдесят п'ять років не випадково живе, виживає, незважаючи на ковід, війну і так далі. Заробляємо самі на себе без, на мізерних заробітних платах, якщо взяти, ну, от, але ми працюємо, тому що це люди-фанати, вони люблять пісню, вони живуть тим. Вони без цього собі не уявляють, тому була е, прості, нас на дві третіх перевели, але все одно кожен день на репетиції ходили, нові програми робили. І якраз от сьогодні поки результат отої праці, отого не було ніяких простоїв, ніяких ковідів, ні, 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 нічого, ми сьогодні показуємо краще із кращих.
Валентина Василівна наголосила, у святковій програмі використовували унікальний електронний орган. Зокрема, нову програму, в тому числі і кінохіти за участі рок-органу, подарував відвідувачам концерту академічний камерний оркестр «Кантабіле». Виступив на дійстві і народний артист України Василь Чепелюк, який задіяний у колективах філармонії та як соліст уже багато років.
Пісня і музика дає можливість бути молодим. Ми просто приречені бути молодими, тому що вихід на сцену – це треба нести красу, а краса несеться тільки в молодому віці. От ми стараємося, тримаємо, так би мовити, марку «Знаменна дата вісімдесят п'ять». Для музики судилося віддать.
Народний артист у дуеті з молодою солісткою філармонії Юлією Єфімчук виконали композицію «Прийде ще час» із мотивами безсмертного танго.
А ось так артистка готувалася до виступів. Солістка виконала і щемливу пісню, що перегукується з війною.
Я працюю у філармонії вже чотири роки. Я закінчила Національну музичну академію України і ще будучи студенткою, будучи на четвертому курсі, я прослухалася і мене взяли на роботу солісткою. І з тих пір я не уявляю свого життя без цієї роботи, без кантабіле, без філармонії. Дуже щаслива, що мені свого часу дали шанс, адже я була студентка, і досвіду дійсно було не дуже багато, а вже в філармонії на той час працювали два народних артисти, герої України, заслужені артистки, чудові, просто неймовірні виконавці. І це дійсно було дуже відповідально, і я хвилювалася.
Луцький міський голова Ігор Поліщук подякував усім працівникам філармонії за творчість і молодість, попри усе.
Я хочу висловити вдячність усім артистам, усім творчим колективам, які протягом цих вісімдесяти п'яти років культурно збагачували наше місто, нашу Volyn і всю Україну. Я хочу подякувати тим артистам, які сьогодні були разом з нами на сцені, тим артистам, які сьогодні працюють в філармонії і в такий непростий час також культурно збагачують наше місто, допомагають людям емоційно розвантажитися в такий складний час, допомагають людям триматися, тому що сьогодні важко, дуже важко нашим військовим, але й цивільним теж дуже непросто. Тому я хочу подякувати вам, хочу побажати вам процвітання, нових творчих злетів. Хочу побажати ще не один концерт провести такий чудовий і мати таких вдячних глядачів.
Мер Луцька також вручив для реалізації творчого проєкту Василя Зінкевича «Українська пісня єднає світ» сертифікат на сто тисяч гривень. А голова Волинської обласної ради Григорій Недопад подарував артисту, що цьогоріч відзначив свій вісімдесятий ювілей, його портрет із бурштину, видобутого комунальним підприємством «Волиньприродресурс». Телеверсію ювілейного концерту всіх зірок Волинської обласної філармонії ви побачите на телеканалі Аверс, тож стежте за анонсами. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
двадцятого червня в Україні синоптики прогнозують переважно малохмарну погоду. На заході країни сонячно. Вночі температура вісім дванадцять, вдень сімнадцять двадцять два.
Хмарно з проясненнями прогнозують на сході. Вночі дванадцять шістнадцять, вдень двадцять двадцять два. На півночі очікується похмура погода. Вночі дев'ять одинадцять, вдень сімнадцять двадцять. Мінлива хмарність на півдні. Вночі до сімнадцяти градусів, вдень двадцять три двадцять п'ять. У центрі країни прогнозують малохмарну погоду. Вночі дев'ять чотирнадцять, вдень шістнадцять двадцять два.